Це наш час. Ми продовжуємо випуск. Кременчуцькі активісти здійснили чергову поїздку на схід країни. Вони не лише передали гуманітарну допомогу, а й продовжили роботи з обладнання БТРів спеціальними захисними решітками. Відео із зони АТО, враження і думки активістів. Дивіться далі.
2 серпня 2014 року на горі Карачун група Кременчук, Комсомольськ, Черкаси привезла ще дуже багато металевих конструкцій. Із цих металевих конструкцій буде зроблена приблизно ось така металева решітка, яка буде захищати, це захисний екран від кумулятивних снарядів.
Про те, що 2 серпня то свято повітряно-десантних військ на базі дислокації нагадувала хіба що ось така табличка, розповідає волонтер Андрій. Для святкування там просто не було часу. Активісти, серед яких два зварника, один з яких у буденному житті взагалі-то підприємець, разом з солдатами працювали у поті чола свого, щоб якомога більше бронетранспортерів встигнути обладнати захисними екранами і удосконалити ту машину, над якою працювали минулого разу.
Взаємно працюємо, взаємно хочемо зберегти життя кожному воїну.
Надії на те, що творіння їхніх рук допоможе військовим вціліти, себе вже виправдали. Те, що арматура свою справу робить, підтверджують залишки ось цього снаряду.
В арматуру потрапляє снаряд, ось тут видно слід від рифльоної арматури, він відразу розривається. І його струя, яка мала прожигати броню, вона просто в хаотичному порядку розбризується.
Як розповідає активіст, їхній варіант решіток і ефективний, і, що дуже важливо, за вагою не надто обтяжливий.
БТР-70, який ми облаштовували, їхня максимальна підйомність ваги 2,5 тонни. Ті, які були раніше, цепляли на них решітки, військові, вони важили 2750. Потім вони модернізували, зробили тонну 700, але все одно. Тобто потрібно ще туди 14 бійців посадити, плюс-мінус 2 чоловіки. Наші решітки, які спроектували тут кременчуці, важать 350-360 кг. Ми розмовляли з військовими, ефект той же самий.
Одного БТРа активістам взагалі довелося дообладнувати вночі, хоча зазвичай із заходом сонця там навіть ліхтариком світити не прийнято. Але вранці техніка вже вирушала на завдання. Окрім БТРів, зварники-волонтери допомогли і іншим військовим, які підтягнулися на звук роботи зварювальних апаратів. На одній машині довелося переварити дзеркала, на іншій – дуги, щоб кулеметник почував себе комфортно. Та й взагалі техніка військових потребує оновлення, констатує активіст, над чим нині працюють, зокрема, і у Кременчуці.
Наразі Кременчуцька організація «Майдан» разом там, з якоюсь закарпатською організацією подарили ще одну машину батальйону «Донбас». І зараз ця машина в Кременчуці на заводі «Вепер» переробляється під військову машину, там джипа «Форда».
А цей танк, який не так давно взагалі-то виконував роль пам'ятника, наші солдати відбили у противника, переповідають волонтери. Традиційно передали солдатам і зібрану гуманітарну допомогу. Розвантажували у кількох місцях. І головне, що принесені небайдужою громадою речі та їжа доходять навіть на передову.
Військові дуже їм вдячні. Ми вдячні також за те, що люди не байдужі і постійно допомагають. Ми передали гуманітарну допомогу бійцям батальйону Київська Русь, який на той час знаходились на горі Карачун, а на сьогодні вони вже знаходяться під Донецьком на передовій. Також ми заїхали в аеродром, передали там одній бригаді кордонників і передали на склад, там такий загальний склад на АТО є, передали туди.
За словами волонтерів, люди вже відгукнулися і на їхній заклик щодо постачання решіток. Привезених безпосередньо на гору Карачун має вистачити для обладнання ще близько 8 машин. Активісти звертаються за допомогою до великих підприємств, які могли б поставити сировину для виготовлення решіток, і до пересічних зварників, які могли б з'їздити на день-два до військових з власним обладнанням. Допомогу приймають у Кременчуцькому штабі за адресою бульвар Пушкіна, 8. Як переконують активісти, боронити рідну землю варто гуртом.
Ми, українці, маємо бути патріотами і маємо допомагати нашим військовослужбовцям, які нас захищають.
Відвезли минулого тижня гуманітарний вантаж у зону АТО і хлопці з Кременчуцької самооборони. Автівка переповнена продуктами харчування, водою та амуніцією. Доправила всю ту зібрану силами простих кременчужан та підприємців допомогу у неспокійні міста Донеччини, де несуть службу наші земляки. Зокрема, за 2 дні об'їхали Дебальцеве, Костянтинівку та Дзержинськ. Про як ніколи складну та небезпечну поїздку на схід, під час якої троє кременчужан, що супроводжували вантаж, потрапили під мінометний обстріл, розповів нам сьогодні сотник Кременчуцької самооборони Андрій Касаткін.
Знищена вщент автозаправка, понівечені будинки – усе це нинішня Донеччина. Таку гнітючу картину фіксували на своєму шляху кременчужани, прямуючи з гуманітарним вантажем до тих, для кого той вантаж сьогодні є, без перебільшення, безцінним. Під Дзержинськом потрапили під мінометний обстріл.
Пацаны, боковую дверь. Давай, давай, за ним, за ним, за ним, за ним. Пошли, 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 пошли.
Дуже поводив себе чітко водій автомобіля. Ну, до речі, зрозуміло, це був Григорій Яковлевич Мілітинський, ми знаємо, командир ГФ ОМОН. Був командир підрозділу українського козацтва Кремінь новоствореного Олександр Гончар. Був ще один хлопець молодий, там він теж не розгубився. Тобто відпрацювали добре, повернулись неушкоджені. Ну, як хлопці мені казали, 30 метрів. 30 метрів від них розривались міни мінометні. Але вони були в укритті, як тільки була якась, вони тут же до автомобіля розгрузились, розвернулись і звідти відбули.
Пересуватись зоною АТО нерідко доводилось кременчужанам і ось у такий спосіб – під прикриттям військової техніки.
На броню солдати їдуть, вони блок сигарет закинули, ті їх між собою поставили, попереду БМП, позаду БМП, і вони в потрібний населений пункт пробивались разом із військовими.
Слід зазначити, що з цієї мандрівки повертались кременчужани додому не порожніми. Уперше вони вивозили зі сходу на рідну землю поранених.
З госпіталя з Константинівки забрали поранених. Справа в тому, що перебувати зараз на тих територіях наші хлопці не дуже спокійно себе там відчувають. Це були і кременчужани двоє, і це були і не кременчужани. Мы, прежде чем их забирать, мы знали, какие диагнозы, как их надо транспортировать. То есть это все было, это все учитывается четко, да, с этим вопросов нет. Мы знали, что нужно вот один лежачий, один может ехать сидя. Вот, какие могут быть осложнения. В автомобиле находился необходимый запас медикаментов. Были даже продуманы моменты, куда, в какие больницы, если необходимо завести их. Дай Бог, щоб було як можна менше, але цю практику будемо підтримувати, своїх поранених будемо забирати, щоб вони тут могли достойно лікуватися, щоб там не переживали, за них не хвилювалися.
Наостанок сотник Кременчуцької самооборони запевняє, небезпечна мандрівка на схід аж ніяк не відлякала від цієї справи його хлопців. Навпаки, стверджує, туди, куди раніше хотіли їхати п'ятеро, тепер рвуться вже 25-ро. Каже, така чоловіча робота.